Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Кількісна і порядкова лічба, геометричні фігури, порівняння предметів за довжиною». Будьте уважні, але спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, до нас прийшла тітонька сова, і вона нам приготувала дуже багато завдань. Будьте уважні. І перше завдання – це порахуй предмети.
Діти, давайте з вами пограємо в гру «Полічи предмети» від одного до десяти.
Уважно, будьте уважні.
Розпочинаємо гру. Будьте уважні. Скільки метеликів прилетіло до нас? Порахуйте. Три. Вірно. Полічіть хмаринки. Скільки хмаринок? Вірно. Порахуйте квіти. Ми перевіримо. Вірно відповіли. А тепер порахуйте бджілки. Ви вірно відповіли? Полічіть груші. А тепер порахуйте козаків. Скільки пташечок? Вірно. А тепер порахуйте будинки. Чудово, у вас вийшло все правильно порахувати. Молодці! Переходимо до слідуючого завдання. Слідуюче завдання – це порівняння предметів за довжиною. Скільки тваринок на малюнку? Лисичка і зайчик – два. У кого з них довші вуха? У зайчика, а в кого довший хвіст? У лисички. Скільки птахів? Двоє. У кого довші лапи? Лелеки, а у кого довший дзьоб? У лелеки.
Стрічка якого кольору у віночку найдовша, найкоротша і найвужча? Найдовша, найкоротша, найвужча. Скільки як... стрічки яких кольорів однакової ширини? Два. Хто з тваринок найдовший, а хто найкоротший? Який олівець розміщений між двома іншими? Найкоротший. Знайдіть транспорт найдовший, найкоротший. Слідуюче завдання – це розрізняти геометричні фігури. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Коло. Маю я три сторони і три кути. Чи мене можеш назвати ти? Трикутник. Трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у ній прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Трикутник з півколом, коло дражнили товстим другом. Коло, засмутившись до сліз, вже став і вгору підріс. Хто ж угадає тут, як тепер його звуть? Овал. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Пря... Прямокутник. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього, у многокутника такого. Ромб. П'ятикутник. Шестикутник. Небесні ліхтарики за ходом сонця запалюються, світять всю ніч безперервно, а зранку вимикаються. Зірочка.
Спробуйте зробити з паличок в себе зірочку і всі геометричні фігури. Молодці, ви справились з цим завданням. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, вам сподобалось завдання тітоньки сови? Ви всі з завданням справились, ви молодці. Дякую вам. До зустрічі!